Привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Ви на каналі KLUBOK GAMES. Ось і сьогодні я вирішив поїздити на свій новий Сканію, свій купив в Євротраку. Ось така вона в мене на 720 кінських сил, така біла, крута. Ось з лівреями такими. Ліврей, до речі, можна скачати на любу фуру, яка вам до вподоби в спеціальній програмі. Ось такі диски в неї хроміровані. Я везу прицеп. <laughs> Я чесно не знаю, що там. Так, ну, давайте більше не огляду, більше <laughs> будемо більше їхати. Ну, такі в неї противотуманники стоять, кенгурятник. І зверху ще такі дві штучки. Давайте заведемось. Зараз. О, завелись. Так, тоді поїхали. Трохи колесом зачепився. Так, ну такий в неї салон. Зараз <laughs> вікно опустю. О, все. Тепер нормально. Їдемо. Чуєте, як вона ричить? Ну, трохи пом'яке, бо ми їдемо і повітряне. Ну, такий в неї вигляд. Ну, давайте подивимося, яка у нас включеними фарми. О, така вона гарна у нас. Подивіться. О, давайте виключимо. Сигнал від дафа зразу чути. Да, ну, я її розганяв, максимум вона їде 200, ой, 120 цих. Ні, 130 км за годину. Давайте поки тако їду. Салон гарний доволі. Так. У мене, до речі, є ще багато інших фур. Там два Рено Рейнджера, одне Volvo і, по-моєму, МАН новий. Якщо вам цікаво, зроблю також на них огляди. Так, то ось ми їдемо. Такий гарний краєвид. Так. А ще, поки ми їдемо, я хотів вас попросити, давайте ми доб'ємо з вами 500 переглядів. Ось, я буду старатися записувати регулярно відео. Ось. А хто зайшов на мій канал, зразу підписуйтесь, ставте лайки. Цікавий контент, канал також. Якщо вам цікаві якісь ігри, також пишіть в коментарях, я буду їх знімати або скачувати. Ось. Ось вона у нас їде. Мощно. Я грав ще на комп'ютері Євротрак, ну, окей. Тоже хороша тема, но все одно. Ну, давайте вже будемо закінчувати. Зараз станемо десь на нейтралочку.
Так. Все. Ну добре, друзі, хочу вам сказати дякую за перегляд. Ви були на каналі KLUBOK GAMES. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока.